Андрійко дуже любив машинки.
Юху! Я ковбой!
Привіт! Дивись, що в мене є.
Покажи. А давай посадимо хом'ячка в машинку.
Давай.
Бувайте, друзі. Ого, оце штука.
Клас.
Що нам робити?
Що сталося?
Хом'ячок виріс.
І втік. Ми не винні.
Ми не винні.
В погоню! В машину!
Ой. Ой.
Я лечу!
Хомка! Хомка! Мамо, а давай заведемо ящірку.